Я на цій землі праведній живу, що називається співучим словом Україна. Вона навічно в моєму серці, її я так люблю, найкращу в світі землю, де цвіте калина.
Я батьківщину полюбив, її історія доволі шлях вражають. І скільки знову гине доньок і синів за те, що ми майбутнє бачили без краю.
Я символи святі шаную, бо в них державність наша і душа, рушник, криницю, вербичку святую і пісню, із якої українство воскрес.
Я прапор цей тримаю, він синьо-жовтим цвітом в моє серце вріс. Я гордо урочистий гімн співаю, нам визнання у світі він приніс.
Я мову українську вивчаю, найкращу мову з розмаїття мов. Без примусу я нею вільно розмовляю. Вона моя надія, віра і любов.
Я підтримую захисників, як і усі свідомі українські люди, щоб кожен переможний день зустрів. А треба сам я захищати Україну буду.
Українцями незламними звемося, ми діти неба синього і жовтого колосся.
Ви з власної волі закрили собою родину, щоб малеча зростала, як мальви пахучий цвіт, і виросла патріотом кожна маленька дитина, щоб далі продовжився наш український рід.
Ви з власної волі взяли до рук зброю, ступили назустріч ворожій орді, ви рідних батьків закрили собою, життя дарували мені і тобі. Ви з власної волі в окопах чатуєте взимку, засипані снігом, холоне в морозі кров. Вас гріє нічна синьо-жовта яскрава зірка та свічка окопна, а ще материнська любов.
Ви з власної волі покинули бізнес, роботу, навчання, науку, лікарню чи шкільний клас і стали солдатом батальйону, загону чи роти, бо ви в одну мить зрозуміли – ніхто, окрім нас.
Ви з власної волі закрили собою садки і школи, щоб дітки навчалися, щоб кожен освіту мав. Ми за зруйноване дитинство не пробачимо ніколи тих, хто ракетами світ наш казковий вбивав.
Ви з власної волі вже рік у багні та берцях, вам сниться сім'я і збудований вами дім. Ви маєте добре, велике і справжнє серце. Ви зігріваєте всіх українців серцем своїм.
Ви з власної волі обирали військову стежину, Щоб повернути мир і щастя у кожну сім'ю. Захисник – це патріот, це велика людина, бо любите більше життя Україну свою.
Усім героям наші найкращі і найдорожчі слова, усім героям честь, повага, вдячність і вічна слава. Тим, хто захищає уклін, про полеглих пам'ять жива, за героями мирний світ і наша незламна держава.
Ми за життя вклоняємось героям-воякам, які щодня дарують мирне небо нам.
Ми за свободу вклоняємось героям України, що захищають землю й від руїн.
Ми за добро вклоняємось полеглим героям, що життя віддали, закривши землю собою.
За любов вклоняємося героям всіх, хто зберіг мою школу, друзів і дім.
Ми за щастя вклоняємося героям сміливим. Ви по-справжньому робите нас щасливими.
Ми за день новий вклоняємось героям-захисникам. У вільній, незалежній країні хочеться жити нам.
Ми за надію вклоняємось героям сьогодення, бо ви наш приклад, наша сила і натхнення.
Ми за чесність вклоняємось сьогодні усім героям перед народом, перед Україною і перед самим собою.
Ми за самовідданість вклоняємося героям, добровольцям, тепла вам у ваші серця, а в душі яскравого сонця.
Ми за весну переможну вклоняємось, герої, низько вам. Хай буде весна, буде мир, Україна, уклін усім захисникам.
Сила духу плюс патріотизм дорівнює героїзм. Це перемоги формула проста. Бо в душах щирих патріотів українців незламність пророста. Тече у наших жилах синьо-жовта, нездоланна особова кров. А у серцях панують правда, воля, надія, віра і любов.